Привіт, привіт, малята! Щоб отримати подарунки від Миколая, вам потрібно станцювати веселу новорічну руханку та пограти в ігри.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. Не завжди забудеш про мікстури.
Сніг. Завірюха.
Вже від снігу забіліла матінка земля, заметілі хуртовини принесла зима.
Мороз.
Скоро прийдуть новорічні та різдвяні дні, заспіваємо святкові радісні пісні. Весело, весело пісню
Замет.
Зимоньку, зимоньку дружно привітаємо. Грудень, січень, лютий вже до нас ідуть. Ми Радісну хай несуть.
Зима. Завірюха. Замет.
Місяць грудень проводжає довгий рік старий.
Зима.
Січень подарує людям рік новий. Місяць лютий нам поверне сонячну весну.
Сніг.
Нашу красуню зиму чарівну. Весело, весело пісню заспіваємо.
Мороз.
Зимоньку, зимоньку дружно привітаємо. Грудень, січень, лютий вже до нас ідуть.
Завірюха.
Радісну хай несуть.
Мороз.
Весело, пісню заспіваємо, зимоньку, зимоньку дружно привітаємо.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Примерзли спинки у друзів.
Ой, на вулиці мороз, і сердився, і бурчав, дмухав холодом навкруг, щоки надував. Дмухав холодом навкруг, щоки надував.
Примерзли колінця у друзів.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Примерзли долоньки у друзів.
А тепер, малята, шукайте свої подарунки під подушкою. До побачення! До нових зустрічей!